Роздоріжжя із вибором варіантів. У завтра немає нічого визначеного. Пілігрим у земному житті. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Бачу зі спини пілігрима. Він кудись іде. На моїх власних словах у медитації на вас із неба спускається стовп білого світла. Бачу, як світло спускається на пілігрима, і в той же ж момент усвідомлюю, що той пілігрим то я, то я в одному із моїх колишніх втілень. Таке видіння я кілька місяців тому побачила у власноствореній медитації стовп фіолетового світла для курсу «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А вчора Архангел Іофиїл, який уособлює мудрість Божу, покликав мене також у створену мною із ним медитацію «Золоте полум'я Божої мудрості» із курсу «Архангельські промені зцілення». Він покликав мене, щоб допомогти мені прийняти правильне рішення у важливому питанні. На тонкому плані це питання переді мною вже постало. У фізичному світі воно ще не проявилося. У видінні Архангел Іофиїл поклав переді мною на стіл книгу. На її сторінках мені показало, як складеться моє майбутнє життя, якщо я прийму одне чи інше доленосне рішення. Тут і зараз це подарунок долі. Саме життям у моменті тут і зараз ми визначаємо те, яким буде наше особисте завтра, завтра нашої країни, планети. У завтра немає нічого чітко визначеного, чого б не можна було змінити, окрім останнього дня нашого життя. І його також іноді можна змінити. Завтра – це завжди роздоріжжя із вибором варіантів, які ми робимо у моменті зараз. У гармонійній взаємодії з різними духовними інструментами, трансмутуючим фіолетовим полум'ям, триполюстковим полум'ям як єдністю Бога Отця, Сина і Святого Духа та архангельськими енергіями, у моменті зараз можна змінити найпохмуріші прогнози і створити бажаний розвиток подій у завтра.
Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України і очищення планети. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Про моє втілення чоловіком-пілігримом розповіла, щоб звернути вашу увагу на те, що кожен із нас є пілігримом у земному житті. Ми прийшли у поточне втілення, щоб духовно зрости і відпрацювати карму наших минулих втілень. Завдання пілігрима – усвідомити, що у реальності є лише зараз, так говорить індійський йогін Садхгуру. І ще він говорить, що якщо ви знаєте, як керувати цим моментом, ви знаєте, як керувати вічністю. Вчора я у моменті зараз разом із Архангелом Іофаїлом визначала, яким може бути моє завтра. Щовечора у медитаціях я створюю бажане завтра для України і планети. На моєму шляху пілігрима я навчилася керувати енергіями Всесвіту. А у якому пункті моменту зараз знаходитеся ви? Запрошую вас змінювати майбутнє країни і планети разом.